І так, сьогодні у мене день народження. Ми зараз сідаємо за стіл, будемо їсти торт, пити шампанське і святкувати. Торт трошечки пом'явся, але ми його вирівняли. Так, зараз будемо всіх кликати. Так, все, сідаємо.
Слухаємо тетю Таню.
Сьогодні в тіті Тані день народження.
А в мене вересень.
А в тебе в вересні. Зараз ми відкриємо шампанське, поріжемо тортик і скромно відсвяткуємо. Так, в мене трошки рука болить. Ну нічого.
У мене нічого. О, кришечка. У мене капелюшок.
Так, секунди залишаються.
Було сімнадцять, стало вісімнадцять.
Було сімнадцять, стало вісімнадцять, так. Всі мене зараз будуть вітати.
Поздравляю.
О, все.
Юху!
Юху!
О, а тут дим. А тут дим.
Напівсолодке шампанське. Ось так. Зараз наріжу тортик.
Це мені.
Тетя Таня тортик пекла.
Ні, це я його пек.
Ми разом з тобою. Шварцвальдський тортик. А ну давай ми, може, якось так
Це моя пропачка.
лопатку взяти. А ну дай лопатку.
Та вон ножичком, ножичком під низ.
А він не дуже такий, не, не зручний. А ну подай лопатку.
О, боже мой.
Так, Даня. Чи перше тьоті Тані?
Да.
Перше тільки іменинниці. Тобі який кусочок? Такий? Нормальний? Давай. З'їж стільки.
Попробуй.
Ага.
Ням-ням-ням.
Тортик дуже смачний. З вершковим кремом.
Рік мене виглядає.
А ну пробуй.
Добрий?
Угу. Діма, їв.
Їжте тортик.
Там щось вибереш,
Даня там шоколадку тер. Ми трошки тортик
Я не тер, а плюну шоколад.
реанімували. Так, все? Бо торт трошки пом'явся, поки ми його везли. Ну, все, сідаємо. Будемо зараз пити за тітю Таніне здоров'я. Так, ми продовжуємо святкувати. Почали з солодкого,
Щось камера грязна.
а закінчуємо шашличком. Так, давай. Камера. Що, не протерта? Так, шашличок, салатик. Діти поїли торта.
Ой, ну це що?
А ми ще зробили собі латте і шампанське.
Біма, біма, біма. Так. Скажи, відкрий ротик. Ротик відкрий.
Даня має, має друга.
Відкрий ротик.
Так, ножик треба.
Твоє перше кохання, розкажи про неї. Ну.
Яке твоє перше кохання, Даня?
Це це Таня.
О, я то розумію. Тютя Таня тяне карточку. Сесія, екзамени, передачі. Розповідай історії, пов'язані з цим. А, перездачі. Ну, екзамени. Коли я здавала екзамени в медучилищі, я до них готувалася за три дні.
Давай на.
Три дні я вчилася інтенсивно. От, і здала екзамени дуже добре. І коли вручали нам дипломи, наша керівничка, чи як її назвати, вона сказала, що моє життя так само гарно склалося, як я здала свої екзамени.
Бім. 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 Бім.
Так, це не ти, Альона.
Бім.
Тепер
Треба мене.
Бім.
мама.
Бім. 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 Бім.
Маленькі ми. Найкращий спогад з дитинства.
Тут сяде.
Бім.
Оті, що прочитали, ми ставимо сюди.
Бім. Бім. Бім.
Найкращий спогад дитинства.
Бім.
Кажи, який в тебе найкращий спогад дитинства?
Бім. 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 Бім.
Бім, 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 бім.
Я витяг.
Коли ми приїжджали в гості до тіті Тамари, коли вона нас кормила булочками всякими.
М.
Так. І картоплю і пюре з підливою. Дуже смачно.
Ну, я не знаю.
Я це зачитаю.
Булочки знаю, що постійно.
Бім, дивись,
Ми з нею разом
Ну та, бу...
бім, бім,
пекли. Ой.
булочки це були її, її фішка.
дивись.
Коронне блюдо. Давай тепер та, Таня тягне.
М,
Давай, тяни.
Тетя Таня тяне, тетя Таня тяне.
м, м,
Витягнув, почитай.
Даня тяне? Ну давай Даня.
Ну, це ж моє, Даня. Це я витягнула, я його прочитала. А ти тепер
Ну хай, ну, хай він, хай він теж дасть відповідь. Прочитай йому питання.
найкращий спогад дитинства.
Який в тебе найкращий спогад?
м, м.
Я люблю маму.
Ні.
О, ну то добре, це саме найкращий спогад.
Це спогади з дитинства?
Так, любов до мами.
Не.
Так, тетя Таня читає.
Я що, ніколи тебе не любив?
Продовж речення. В дитинстві мені здавалося, що... В дитинстві мені здавалося, що е, дівчата, сімнадцятирічні дівчата – це дуже такі дорослі тьоті. А зараз я так не думаю. Альона тяне?
А чого?
На кого з дорослих зі свого оточення ти хотіла бути схожою?
Міма, відійди.
І чому? Та я не хотіла би схожою, мабуть, на кого.
На себе, так. Даня тяне.
Я витягну.
Даня, Даня, тяни. Читай, мама. На кого би ти хотів бути схожий?
Не мешай. Не мешай.
На себе.
Не
Правильно, на
Молодець.
мешай. Не мешай.
себе треба бути схожим.
Я витягну. Читай.
Давай я прочитаю.
Згадай себе п'ять років тому, розкажи, у чому тобі вдалося стати краще.
Тобі був тільки один рік, Даня. Ти можеш себе згадати, коли ти...
Стати кращим?
А, та ти їздив в Чорногорію. Тобі був один рік, ми там святкували твій день народження.
Да?
Ти пам'ятаєш?
Не.
А я знаю, яка історія. Ти загубив свій сандалик там, і мама, ми шукали той сандалик, не могли ніде знайти. А я сказала, що Даня тут просто залишив тут свій слід, так? І твій сандалик так і залишився.
Ей.
Мабуть, ти туди колись повернешся.
Повернуся, коли війна закінчиться.
Хто, хто тягне?
Ну що, ти не дозвонилася?
Ну, тетя Таня.
Е, тітя Таня тяне, та знов. З рубрики «Життя закрутилось». З чим тобі здавалося, що ніколи не матимеш справи, але зараз це твоя буденність. Е, з, з чим е, ніколи не матиму справу, напевно, що з, з комп'ютером, але зараз це моя буденність. Комп'ютер я не любила ніколи. Роботу з комп'ютером.
Просто, просто він тебе не получався, а так якби.
А зараз любиш.
Це буде друга гра.
Ні, воно мені не подобалося. Мені урок інформатики ніколи не подобався.
Це буде друга гра.
А зараз це моя буденність. Так, ти?
Чи мала ти кумирів у дитинстві, підлітковому вигляді? Якщо так, то хто це був? Ну,
Я знаю, хто кумир твій був.
Почекай, я витягну,
хто?
Руки вверх.
я витягну.
Ви з Даночкою там страдали.
Ну да, а, а ще, а ще футболіст Андрій Шевченко.
О, Шевченко, Андрій Шевченко, то тебе, тебе була футболка.
Так, Даня витягнув. А Даня витягнув з рубрики «Життя закрутилось». Чим тобі здавалось, що ніколи а, це,
О!
До.
не матимеш справу, але зараз це твоя буденність.
Ти щось його запитай таке саме.
Я взагалі не
Ти щось його запитай таке, не проси.
Ну тоді давай тяни друге.
Тьотя Таня тяне.
Добрий день.
витягнув.
Добре, читай щось таке для нього підходяще.
Добрий день, Дім. Добрий день, Дім.
Ти мав когось?
Добрий день, Дім.
Давай.
Добрий день, Діма.
Тьотя Таня тяне, Бім, Бім відволік.
Добрий день, Дім.
Чи пам'ятаєш ти свій
Добрий день.
Добрий день, добрий день, Дім.
домашній номер телефону?
Добрий, добрий день, Дім. Добрий день, Дім.
Назвеш домашній номер
Добрий день, добрий день,
Добрий день.
телефону?
Це той ще
добрий день, добрий день,
Добрий день.
кнопочний.
добрий день,
Шість.
Добрий день.
добрий день, добрий день, Дім.
Я не пам'ятаю. <laughs> Я не пам'ятаю, пам'ятаю, що
Добрий день,
<laughs>
на шість починався.
добрий день.
Добрий день, Діма.
Ну там щось воно не короткий номер якийсь такий.
Так, на п'ять цифр.
Добрий день, Дім.
П'ять?
шістдесят вісім і далі не
Мені даже.
Давай я тебе.
пам'ятаю. Давай ти тяни. Це вже було дуже давно.
Добрий день, Дім.
Ага.
Ті телефони такі, що дискові телефони, вони вже
Добрий день, Дім.
Добрий день, Дім.
давно відійшли.
Добрий день, Дім.
Добрий день, добрий день, Дім.
Добрий.
У вас з друзями літні канікули.
Добрий день, Дім.
Згадай, як це було, чим займались.
Добрий день, Дім.
Літні канікули. Ну, якщо це
Добрий день, Дім.
Я
Добрий день, Дім.
Даночка, Артем, то
витягнув.
Добрий день, Дім.
Я витягнув.
ми...
Добрий день.
Добре.
Річка.
Річка, да. Е, Волейбол.
Тук-тук, тук-тук-тук. Добрий день, Дім. Добрий день, Дім.
І всякі таке різне.
Добрий день, Дім.
Козаки розбойники.
Добрий день, Дім.
Добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день,
Так, я.
Добрий день, Дім.
добрий
Добрий день, Дім.
Якби, якби у дванадцять тобі показали тебе сьогоднішнього, що б хорошого ти сказала про цю людину?
Добрий день, Дім. Добрий день, Дім. Добрий день, Дім.
день.
Я витягнув карточку.
Ну, що я...
Я витягнув карточку.
Е...
Даня, витягуй звідти карточку.
Що б хорошого ти сказала про цю людину? Я думаю, що я би сказала, що це добра, чуйна людина.
Ні, я витягнув.
Яка людина?
Ну, якби мені було дванадцять років і показали мене сьогодні, що, що би я про себе сказала?
Добрий день, Дім. Добрий день, Дім.
Так, ти тягнеш,
Ну, що б ти сказала?
Добрий день.
що я добра, чуйна людина.
<laughs>
Добрий день, Дім. Добрий день, Дім. Добрий день, Дім.
Даня, тяни карточку.
Давай, Даня, тягни.
А пам'ятаєш копілку? Розкажи, як виглядала твоя.
Я пам'ятаю свою пластмасова така бочечка.
А в мене взагалі немає копілки.
Ой, ми там копієчки витягували ножиком.
У нас копілка свинка.
Свинка копілочка у нас.
Ммм.
Добрий день, Дім.
А в нас собачка зараз копілка.
Добрий день, Дім. Добрий день, Дім.
Так, я тягну.
Добрий день, Дім. Ти будеш?
Якби у дитинстві ти зустріла такого дорослого, як
Ти будеш?
Чого?
ти, таку дорослу, як ти,
Ну, добрий день.
Ні.
наприклад, він, вона тобі, вона б тобі сподобалась?
Добрий день, Дім. Добрий день.
Я думаю, що так. Я би сама собі сподобалась.
Добрий день, Дім.
Ти тяни.
Добрий день, Добрий день.
Яку свою дитячу мрію ти можеш втілити зараз?
Бім.
<laughs> Дитяча мрія була кататися на конях, купити коня.
Що таке бім? Що таке бім? Що таке бім? Що таке бім?
Це я пам'ятаю.
Що таке бім?
Але зараз втілити я не знаю, це дуже дорого.
Добрий день.
Так.
Утримувати коня все-таки.
Ну так.
Добрий день. Добрий
Добрий
У
день.
день.
які ігри на вулиці любила грати з дитинства?
Добрий день. Добрий день.
О, їх було дуже багато.
Добрий день.
Штандер, штандер, стоп.
А коли я витягую?
О,
Калі, калі, стоп, точка,
Іди.
добрий день.
запятая. І багато-багато інших. Волейбол,
Витягуй.
бадмінтон, теніс.
І,
Все.
Що там ще? Футбол, хокей і все решту.
Тягни, Даня.
Я витягну.
Давай читай. Афера, яка з тріском провалилась.
Це було друге, давай. Аферистки.
Розкажи історію з рубрику «Це фіаско, братан».
добрий день.
Не знаю.
Не було фіаско.
Добрий день.
Чи списувала ти у школі, університеті? Якщо так, як проявляла винахідливість? Я списувала в школі.
Добрий день.
Хіба в школі я списувала? Математику.
А як проявляла інті...
Як? Ну, підглядувала, або давали мені, або хтось напише мені шпаргалку, кине мені, я перепишу.
Шпаргалки?
Давай.
Перший поцілунок та підготовка до нього. Та хто до нього підготовлюється до того поцілунка першого? Коли я не помню.
Це там, а я тут.
Так не помниш? Я пам'ятаю на випускному в школі. А ти?
Присядь. Не тут. А я коли тяну?
Всі ми поцілували.
Що не пам'ятаєш?
А я коли тяну?
Ну тяни!
Тяни, Даня.
Угу.
Якби ти написала книгу про своє життя,
Як би ти її назвала? Це вже було. Давай друге.
Угу.
твій улюблений мультфільм. Е, ну, от ті утині історії.
Дай лапу.
О, я так і знала, що ти зараз скажеш утіни
Дай лапу.
А що?
історії, бо це якраз мультфільм твого дитинства.
Дай лапу. Дай лапу.
Які внутрішні виклики тобі вдалося подолати? Можна інші відповіді.
Давай його, будемо його просто обнімати.
Угу.
Ого.
Розкажи про свого першого друга, подругу.
Бім.
Перший друг чи подруга? Ну, це Наталя, напевно, сусідка.
Бім.
Що, що, що? А, так.
Перша подружка. Сусідка. Давай.
За що ти хочеш, Бім?
Ти тягни.
Кого ти любиш в садочку?
Мені подобається кіт.
Все?
Все, тетя Таня.
Твоя улюблена книга в дитинстві.
Дімчик.
Яка мені книга подобалась? А, мені подобалося Мі... щось там Мітя в школі і вдома. Як тут Мітя?
То що таке саме?
Вітя, Вітя, якісь там в школі і вдома. Давай ти тяни.
Що тебе по-доброму розчулює?
Дім.
Е, коли Даня хоч якісь приємні слова.
Мама, я тебе люблю.
Діма, хапай його!
Да, да.
А я коли
Продовж речення. Я люблю своє життя, тому що воно цікаве і різноманітне.
Іди, Даня, тяни.
Дяня, тяни. Твій улюблений колір.
Коли тобі було дуже соромно перед батьками?
Коли я стіснявся брати у тата телефон.
Це тобі було дуже соромно?
Бо знаєш, тато буде сваритись, напевно, так? Добре, тітя Таня тяне. У скільки років ти вперше подивилася фільм для дорослих? Скільки років? Ну, десь, напевно, років сімнадцять. Давай ти тяни.
Продовж речення, ти прийшов зі школи, вмикаєш телек, а там пі. Е, ну, там телебачення виключено, знаєш, така заставка.
Ага. Ну, це такого вже нема, по-моєму.
Ну, такого нема, але ж зі школи, я ж, я ж зараз і не зі школи.
Ага, ага, зі школи. Та нічого страшного, думаю.
Нічого страшного, дивитися не було що.
Ну, та, три, три канали. Так. Що змушує тебе почуватися по-справжньому живим? Е, подорожі. Подорожі.
Топ три неправди, які ти казала батькам.
Три неправди? А що тільки три?
Ага. Ну, топ три.
Ага.
Самі такі три.
Давай.
А я... Три неправди.
Давай, поки ти думаєш.
Твої топ три улюблених телепередач дитинства. Е, а, забула, блін.
Ми.
Що то... Блін, ти не, ти не пам'ятаєш? Такі, типу, там про, про якийсь російський канал, вроді би, такий, типу.
До шістнадцяти старше, чи що?
Та ні.
Діма, допоможи мені.
Вокруг света или...
А, "Джунглі зовут", щось таке.
Ага, "Джунглі зовут", ага.
А, потім е, "Морські пригоди" теж українські.